Друзі, я сьогодні хочу зробити з вами страву, яка не дуже часто зустрічається, а дехто, мабуть, ніколи і не чув про неї. Але це дуже смачна і оригінальна страва. І страва народу, з яким ми живемо кілька століть і обмінюємося культурними іншими особливостями. Це єврейська страва. Яка називається бецелаїн. Зараз ті, хто трохи знають одеський жаргон, вони можуть впізнати слово, в основу якого складає назва бецелаїн. З одеського жаргону, основу якої є ідіж бецела, це яйця. І зараз ви зрозумієте, чому так називається ця страва. Ось вона так ну, напівфабрикат виглядає, а робиться вона з чого? Фарш м'ясний, ну, у мене не кошерний фарш, у мене свино, телячий фарш. До фарша додається приварений рис і підсмажена цибуля і морква. Таким фаршем наповнюється, береться цибуля, от вона розрізається. Виковирюється середина і розрізається вона так, потім проварюється десь хвилин 10 і розкладається на такі штуки, на такі листочки. І потім ми беремо фарш, викладаємо сюди і так акуратненько загортаємо, От і отримуємо такий Ну, Можемо називати, щоб легше було нашому язику, який у нас в роті, щоб легше було називати цю страву, можемо називати цибульки, наприклад. Да? Ось ну, такі вони, бецалаїм цибульки. Так. І е, ми складаємо їх в сотейник таким чином. Гарно. Так. І заливаємо. Заправкою, суміш прянощів, я напишу в кінці відео склад цих прянощів, і ми їх так трохи, якби, ну, можна просто брати їх, отак занурювати і складати. А можна зробити так, як я роблю, помазати зверху. Потім ми будемо їх тушкувати. Дивіться, друзі. В оригінальному варіанті бецелеїм тушкуються в масляній заливці. Але я пропоную покращений українізований варіант. Я хочу заливку для тушкування зробити на базі томатно-сметанного соусу. Для цього я підсмажив цибулю і моркву. Частину цієї засмажки частину ми використали коли робили як би фарш да? а частину ми зараз додамо в цибулю і моркву присмажену додамо о, дрібнені томати ми їх перетерли на тертушці От. і зараз підсмажимо обсмажимо і будемо тоді Діяти далі. Я вже казав у своїх відео, що, коли ви використовуєте томатний сік, томати, в яких стравах, якщо ці страви не потребують якогось такого яскравого томатного смаку, а він дуже часто буває недоречним, то треба томатний сік, томати або навіть томатну пасту, треба. Пересмажувати з засмажкою із цибулі, і моркви. Тоді оцей гострий томатний смак він зменшується. А нам поки що треба присолити наш соус. Для соління я використовую, часто використовую суміш овочів і спецій. Вона на 70-80% складається з солі. Тому і смаку додається, і. Присолюється тим часом. Так? Хай трошки обсмажиться вся вся справа. Так, і додамо додамо ще і звичайної солі. Коли цибуля приварюється для того, щоб подальшого приготування, її воду треба присолювати, щоб і цибуля приварилась. Велика цибулина, коли ми її приварюємо, вона десь повинна хвилин 10 готуватись в окропі. Зараз покуштуємо на сіль і можемо заливати томати. Ще молоді, свіжі, вони кислуваті. Я додам чайну ложку цукру. Надмірно кисловатий смак і, в принципі, можемо заливати цією засмажкою і ставити тушкувати наші. Цибульки, Так, ставимо тушкувати, при тусінні ще додаються сокофрукти. Давайте ми їх так розподілимо. Вони нададуть особливого смаку такого, якби більш-більш... Об'ємного смаку. І також додаємо чесник. Ну, от прямо так цілими чесничинами, тут і десь ми, бо, ви знаєте, в єврейській кухні чесник дуже важлива, складова. Так, нехай тушкується. А тим часом ми зробимо сметанний додаток до нашої е заливки. Можна взяти бульйон, як я роблю. Можна Просто воду навіть. Можна молоко. Для чого? Це, ця процедура називається стабілізацією сметани. Ми зараз розігріємо, так, щоб воно було гарно тепле. Не кипяток, але але градусів 60 десь. І додамо туди сметани. Навіщо це робиться? Бо якщо додати соус сметану без стабілізації, сметана згорнеться в комочки, ну, перетвориться на сир. Температура така, як треба, і ми додаємо сметану і розмішуємо. Так. І зменшуємо підігрів ну, до мінімуму. Друзі, така заливка в єврейській кухні ну, не використовується. Але мені здається, це буде дуже доречно і смачно. Сама страва бецелаїм це страва, яку готують на свята. Це не, не проста страва, не повсякденна. Але я вам скажу, вона готується не, не дуже складно, ви зрозуміли, фарш, приварили цибулю, зробили всі пелюстки, і от вона готова. Так, сметана рівномірно розчинилась у бульйоні, і ми можемо залишити, щоб вона стояла. Десь хвилин через 10 ми додамо. Через 10-15 хвилин ми додамо. Сметану нашу додаток, сметану не треба довго готувати ніколи. Буквально 3-5 хвилин, щоб кипнуло і все. Бо вона або сметана, або вершки, вони легко розслоюються. І чим краще сметана або вершки, тим легше вони розслоюються. Тому буквально 3-5 хвилин максимум гріти треба. Ну, почекаємо, поки пройшло десь 15 хвилин. І ми відкриваємо кришку і хай воно тушиться тепер без кришки. Друзі, ще 15 хвилин протушились наші цибульки в соусі. І зараз ми додамо останній компонент, це сметанний компонент. Додамо легенько до тушіння нашої страви. І тепер накриємо кришкою і почекаємо ще 5 хвилин і страва буде готова. Протушилась наша страва і ми можемо її відкривати і випускати на волю єврейська страва. Дуже смачна і, ви знаєте, вона літня, бо літом якось м'ясо вживати просто так, ну не йде воно. А от в, в, в такій формі, коли фарш, цибуля, підлива, дуже гарно і дуже, повірте мені, навіть запах чудовий своєрідний. І так, єврейська страва бецалаїм з трохи українським акцентом. Ця томатно-сметанна суміш, в якій ми тушкували, в класичному варіанті вона не приміняється. Ми можемо покуштувати, що у нас вийшло. Цибульку, трохи соусу. так Ну от у нас зсередини виглядає. Старовинна єврейська страва, яка називається Бицалаїм. Готова. Я покуштував, вона смачна, вона має своєрідний присмак. І я звертаюся до тих, хто любить кухню, любить готувати. Обов'язково знайдіть час і приготуйте цю чудову страву і ваші близькі. Рідні, вони будуть вам дуже вдячні за, за неї. І пригощайте їх, насолоджуйтесь гарною їжею і смачного вам, дорогі друзі!